І буде падати не сніг, а тихі зорі. Ти загадаєш декілька бажань, а потім проживеш одну з історій, де ти по-справжньому кохаєш, но з уяв. Не плутай, на землі недовговічне щастя, воно буває, але враз пройде, неначе хтось бажає в тебе вкрасти чи запозичити його, де час іде, а сніг літатиме над вільними полями, схиливши голову ще квітів до землі, і ти не жалкуватимеш ні грама, що всі слова закоханих німі. Смерекові ночі спів лунав, край дороги червоніли маки, наче хто їм пошепки сказав, слів сором'язливих кинув натяк, наче хтось, хто жив, не знаю, нагорнув мій смуток у папір, відійшло все, і коли питаю, відповідь німа без слів. Завіває вітер при дорозі і жадає щось душа сказать, та все марно, язика ж немає, може, й тільки вітром тим літать. Смерекові ночі при дорозі червоніли маки, що й хлопчик рвав, і когось чекала вже на розі. Відповідь все та ж, про що він так питав.